Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Так що ж таке, врешті-решт, зрозуміли в Європі, в світі, в тому числі і в Україні, стосовно Трампа і його не банди, а його команди? Так. <laughs> Що вони зрозуміли? Ну, давайте відмотаємо назад, ну, на місяць, два, три. І що там було? І що там наша блогосфера говорила? І що там говорили наші блогери, що говорили наші експерти і все останнє? З Трампом треба отак, вась, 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 вась. Йому не можна перечити. Та ви що? Та йому тільки те, що він сказав, і хвалити його, хвалити, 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 який він розчудовий. Та ж кращого нема, та це ж просто, не знаю, месія якийсь нам. Бог послав його, ну, отак лизать дупу йому, як тільки можна. Ну так же, ну відмотайте назад, подивіться, це ж зовсім недавно. Я думаю, у кого не коротка пам'ять, всі пам'ятають. Що зараз і Європа, і в Україні, до речі, зрозуміли, що треба діяти саме навпаки. Що Трамп – це ментальний московит-андрофаг. Я не знаю, це школа КДБ так вплинула, чи якась інша, так, якийсь інший вишкіл, чи він такий вродився, буває так. <laughs> Так, буває так. Ну, я з власного життєвого досвіду <laughs> про деяких знаю. Так. Що він як вродився такий, так він такий і помре. Так ось, стосовно Трампа. Всі побачили, що як йому давать в рило, так, якщо йому перечити, як йому казати: ні, не так, не так, ти не правий, так, так не буде по-твоєму. І все інше він відступає, відступає, відповзає, відлазить. А то ж, ну так, тільки ж хвалить. От ми все зрозуміли про Трампа, ми все в нас же ж це поширювалося, що тільки хвалить його, тільки, тільки.
Тьфу, та й годі. Так ось, що ж ми маємо нині? Ми побачили на прикладі оцих подій в Міннеаполісі, де вже казали, що це все, це вже капець Конституції, капець свободі, капець другій поправці до Конституції і все таке інше. І тут, після вбивства цієї жінки із чудовим прізвищем Гуд, тобто хороша, <laughs> так, і іншого чоловіка, який був якраз у другій поправці, тобто мав при собі зброю, дозволену, що якраз республіканці, і це для них священна корова, вони ж приймали цю другу поправку, а цей невіглас <laughs> Трамп заявив, що він знаходився на вулиці зі зброєю, що заборонено. Ну, він же ж невіглас у всьому, в тому числі і в Конституції, ну, в своїй же. <laughs> І прийняте республіканцями. І він здав назад, вигнав того свого друга. Так, ну там же в нього всі або друзі, або зяті, або там не знаю, хто там ще може бути. Ну, хто там ще найближчий? Друг, свата, брата і все, всіх їх докупи. <laughs> Так. А воно не тягне, тому що якщо ти зять, то це не обов'язково, що ти розумний. Якщо ти друг, то це не обов'язково, що ти розумний, освічений, кваліфікований. Ну, я з власного життєвого досвіду <laughs> знаю. Так що отакі пироги. І він там назад здав. Здав назад. Чому? Тому що в рило дали. Тому що стали республіканці, не тільки ж демократи, ці байденці розпрокляті і все таке інше. Ні! Свої рідні. Так, республіканці стали казати, та що ж ти робиш, ти? Хто ти такий? <laughs> Так. Що, проти кого ти хвіст піймаєш? Це ж чоловік, медбрат цей, у шпиталі для військових працював. І військові кажуть, так він був хороший. Він все робив для нас, лікував нас і все таке інше. За що його застрелили ці банда? Це ж не військові, це якась банда, так.
За що його застрелили? Ми проти цього всього. Так. А військові — це військове братство. Так, це дуже вагома річ, особливо в Сполучених Штатів Америки. Там ветеранські організації, це ж і українці там навчилися. Ось ветерани Другої світової війни, там, які туди приїхали від цього московського ярма, так, туди, в Сполучені Штати Америки. Там вони ходили по вулицях у формі відповідній. Це ветерани, це святе діло. І зараз ветерани кажуть: та пішов він, цей дурак <laughs> Трамп, так. Хто він такий? Він утік із своїм так званим плоскостопієм у Канаду, щоб не служити в армії і не потрапити до В'єтнаму. Він боягуз. Боягуз, а він головнокомандуючий армії. Хто він такий? Хто він такий? І він нас ще учить патріотизму. Так? Ця людина учить нас патріотизму. Та пішов він так подалі. І от оце для мене, я думаю, для нас усіх це головний висновок. І на перемовинах, і на розмовинах, і всьому іншому. Так, він йде вперед, як і московити сунуть вперед до тих пір, поки їм не дадуть в рило. До тих пір. Тільки якийсь опір вчиняють їм, вони починають відступати. Згадаємо, як ця вся банда тут у Бучі і в Ірпіні менш за місяць замучили 700 людей. Цивільних. Чому? Тому що в них зброї нема. Тому що в нас немає другої поправки, щоб людина мала право в себе цілий арсенал зброї мати. Це ж так чи не так? А в нас кажуть, якщо у нас буде зброя, то почнуть стріляти. Так не давайте зброю алкоголікам, наркоманам і все останнє. Зброя потрібна. Нам треба думати, що нам робити після завершення війни із тими людьми, які знають, як з цією зброєю поводиться, наприклад. Є приклад Ізраїлю, є приклад Швейцарії, є приклад інших країн, які зброю зберігають вдома і в будь-який момент готові стати, так би мовити, до лав захисту, священного захисту своєї батьківщини.